Скажіть, а вас також ковбасить останні дні? Погане самопочуття, в голові наче жвачка, не можна зібрати докупи всі свої думки, криза, хвороби. Всесвіт посилає такі програми, які ламають старе бачення, запускають нове. І чим більше людина випромінює цей супротив, тим більше її це б'є. Тому що хочете ви не хочете, знаєте, як я вам кажу, магія сонця і місяця. Все одно сонце без вас сходить і місяць також. Це відео для свідомих людей. Якщо ви себе таким вважаєте, тоді слухайте. Значить, дивіться, цьому є пояснення. Звісно, що ми вийшли там з ретроградного Меркурія, також одна із причин, бо він зупинявся, а це про наші думки, про нашу мозгову діяльність і так далі. Але що взагалі відбувається у світі, у квантовому світі, у енергетичному світі? Багато людей пішли з цього світу за ці дні, а саме з восьмого нуль восьмого, коли відкрилися врата Льва, дуже сильно змінилася вібрація Землі. У нас називається це волни Шумана. Що ж таке резонанс Шумана? Це фонове електромагнітне випромінювання Землі, яке виникає між поверхнею планетою та іоносферою. Простими словами, його називаємо серцебиттям Землі. Основна частота цього серцебиття приблизно сім кома вісімдесят герц. Ця частота дуже сильно співпадає з ритмами наших мозкових хвиль людини, тому е, саме вони дуже сильно впливають на наш емоційний стан, на нашу інтуїцію, психіку, відчуття взагалі зрозумілих зв'язків, гармонії. Але що відбувається зараз? Була і була така частота, і все добре. І вперше вона почала змінюватися у дев'яностих роках. Всі, хто пережив дев'яності роки, всі пам'ятають, про що я зараз розказую. Далі це, знаєте, був наступний кінець світу, і це був дві тисячі дванадцятий рік, де резонанс знов стрибанув. Для порівняння вам скажу, якщо раніше сім і вісім було, то в дев'яностих роках він став там дев'ять, в двохтисячному там десять, в одинадцятому він е, почав стрибати до одинадцяти. Зараз уже в перехідний момент на нову еру він почав стрибати от в ці дні, які я кажу, тридцять три герци. Якщо простими словами зрозуміти, що відбувається, відбувається, дивіться, людина йде по землі, а під нею отаке.